Хочеш, покажу дієвий метод, як бути бадьорим після пробудження зранку без твоєї улюбленої чашки кави? Хм? Ходи зі мною. Привіт, красунька! Пропоную тобі ранкову руханку, яка займе у тебе не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Якщо ти будеш робити це кожного ранку після пробудження, дивись, що станеться із твоїм тілом і твоїм станом взагалі. По-перше, ти знизиш рівень стресу у своєму організмі, позбавишся негативних думок, а день почнеш із позитиву. По-друге, ти приведеш своє тіло в тонус, а м'язи стануть більш рухливими. І зв'язки більше не будуть в напрузі. По-третє, ти пришвидшиш кровообіг, а це значить, що ти позбавишся ранкових набряків у всьому тілі. Ти відразу відчуєш великий приплив енергії, тому не гаймо часу, починаємо! І поїхали. Зайняли позицію, ножка зігнута, задня відведена. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і ще шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Міняємо ножку. Опорна ніжка зігнута. Відставили. У нас тут зажато. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, Вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Стряхнули ножки і продовжуємо. Наступна вправа. Ми присідаємо. Один, два, три, чотири. Спинка рівна. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один. Продовжуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останній разочок. Десять. Ручки в замочок. Витягуємо вверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хорошо протягуємо, продавлюємо п'яточкою підлогу. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Змінюємо. Ножки поширше. Ручки відкрили і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зробили вдох, видох. Продовжуємо. Ручка перед собою. Робимо розкриття. Один, два, три. Погляд направлений за ручкою. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І змінюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Вдох. І повторимо ще раз. Опустилися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Таз не рухається. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І піднялись. На передпліччя. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо сторону. Ми лишаємося лежати на ліктях. Працює ніжка. Один, два, три, чотири. Коліно рівне, втягнуте. П'ять, шість. Дихаємо. Сім, вісім. Ще два разочки. Дев'ять, десять. Носки на п'яточці, руки на ширині килимка. І робимо підйом корпусу. Один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Переходимо.
На коліна. Один. Кішечки. Через круглу спину. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Наступна вправа. Ручки під плечима. Можна ширше. Ми робимо один, два, три, чотири. Віджимання в сторону. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переміщаємося на бік. Стаємо на лікоть, ножки разом. Тут у нас рівна лінія. Піднялись і відкрились. Один. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Добре. Поміняли сторону. Вибудовуємо нейтраль хребта. Лікоть ставимо під плече. Коліна разом. Хоп. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Закінчили. Далі ми сідаємо в зручну позу. Так. І наклончики в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розтягуємо бічну поверхню свого корпусу. Дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири. Так. І ще одна дуже класна вправа. Ножка рівна. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поміняли ножку. Зажимаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На цьому наші вправи закінчилися. Давайте трішки сядемо, розслабимо ніжки, потягнемося вперед з рівною спинкою. Грудну кліточку ми кладемо на ніжки, плечі рівні, макушка тягнеться вверх. Ми не робимо ось так, з рівною спинкою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Добре. Зараз ножку одну назад. Покачалися, розтягнули трішки м'язи, змінили ніжку. П'ять, чотири, три, два, один. Дуже обережно. Вийшли. Ноги разом. Розкрили ніжки, попружинили у метелику. П'ять, чотири, три, два, один. Відкрили ножки і закрили. Те, що ми відкрили, розтягнули, ми закриваємо. Робота з тазобедреними суглобами також дуже важлива. Піднімаємося, робимо вдох і подякуємо собі за таке класне, бадьоре ранкове тренування.